Перш за все, повномасштабне вторгнення посилило ту тенденцію, яка з'явилася після початку Революції Гідності і війни чотирнадцятого року. Це, ну, якби звільнення своєї власної гідності національної, розуміння того, що ми не якісь вторинні, що українське мистецтво має своє коріння, українська культура доволі могутнє, енергійне явище, яке може породжувати нові сенси в літературі, в живопису, що у нас є свій авангардний, своє авангардне минуле, що практично весь авангард Російської імперії, він був родом з України, зверніть увагу. Да? І саме через оце переприсвоєння, да, переозначення і історії нашого мистецтва, боротьба за те, щоб в музеях світу було відзначено як українське все те, що раніше називалось російським мистецтвом, це вже була така значна тенденція до повномасштабного вторгнення. Але вона була спочатку таким тоненьким струмочком. От повномасштабне вторгнення, воно дуже активно, да, вивільнило ці творчі сили суспільства. Дуже багато людей, які опинилися волею долі за кордоном, вони почали цю боротьбу, да, за повернення українського спадку, і доволі успішно.